Все, виходь ступенька. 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 Ступенька.
Вітер. Зручненько.
Ми подумали, що це досить оригінально, що першими в Україні фільм побачили люди не там, де є кінотеатр, а там, де його нема, в маленькому містечку, звідки родом наші головні герої.
Це я, Коля. Та я в сфере логистики работаю, пассажирские перевозки. Так, вошедший, що там з проїздом?
Ми розуміємо, що цей фільм скоріше більше для українців, ніж для <clears throat> когось ще. Тому що гумор – це така складова фільму, це не найголовніша складова, але це та складова, яка дуже складно перекладається. Ось цей фільм – це про серйозні речі, але на слобожанському суржику, носіями якого є наші хлопці.
У них дуже велика харизма, і я думаю, що этот фільм просто взорвется.
Я не фанат хлопців цих, їхньої, їхньої творчості, пісень, вони трошки в них такі, <laughs> не для мого віку. При, ну, прем'єра у нас в Близнюках. Як же ж не піти не подивитися?
Це випадковість.
І ми не стали акторами. Ми просто, ну, ті самі чуваки, які ще й в кіно знялись. Для мене це більше драма. Для людей, скоріш за все, буде більше комедія, але ті, хто любить щось понакручуватися, для них буде драма.
У мене папа умирає за границею.
Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема розбитих корит.
Я люблю.